І ще одне відео з курортного парку в Трускавці для його поціновувачів. Алейкою будемо йти до гори в напрямку до верхнього бювету, який не працює вже майже десять років. До тих готелів, які не будуються, напевно, вже п'ятнадцять років. До кристалу, який відсвяткував недавно п'ятдесят років. В Трускавці тихо. Зважаючи на те, що до Нового року, до Різдва залишається кілька днів, курортне місто порожнє. Продовжує жити своїм життям. А ми зараз підійдемо до казкового дуба. Нагадаю, біля казкового дуба можна загадувати бажання. Не просто можна загадувати, а треба, бо вони збуваються. Загадуйте бажання, залишайте дубу монетку. Бажання збувається. Перевірив на собі. А як ви думаєте, набрав сто тисяч підписників? Загадав, щоб їх було. Дуб зробив. А я принагідно розкажу вам, що у нас на каналі можна дивитися відео Львова, Трускавця, Дрогобича, Моршина, Стрия, Рівного, Ужгорода, Тернополя, Івано-Франківська, Східниці, Яремче. Та ніби всі міста наші, Хмельницький. Ніби всі міста згадав. Але а, Самбір. Як якісь не згадав, заходьте в список відтворення і шукайте або місто, або рік, який вас цікавить, є відео. У нас є водоспади Карпат. Та є самі Карпати. З Карпат дуже багато відео. З таких місць в Карпатах, де рідко буває хтось інший, хто знімає відео. Ну, тобто у нас нема Буковеля, який на кожному каналі. Зато в нас є такі місця, які нема на тих каналах, де суцільний Буковель. Буковель у нас теж буде. Але трошки пізніше. От на горі зверніть увагу. Ті два готельчика, що я казав. Без змін. Ну, які можуть бути зміни? Хіба вони заваляться, вибачте, що я так скажу. Тут інших змін не очікується. І бювет верхній. Вже теж неодноразово писали, питали. Що тут могло би бути? Ліворуч дуб казковий. Той, який виконує бажання.
Та, тут пасували би і галерея, і секонд-хенд, і дискотека. Варіантів є дуже багато, що би тут пасувало. Все залежить від господаря бювету. Що там робити і коли. Далі Алмаз. Алмаз, цікаво, дуже потужно рекламується. Всюди рекламується Алмаз. Там два роки ніхто не живе, два роки не працює, Алмаз рекламується. Цікаво, якби справді хтось хотів, ну, от, поселитися. Та я думаю, є такі, що справді хочуть, звертаються. Цікаво, їм хоча б відмовляють, чи просто ніхто не бере трубки. За тими контактами. Чи може їм продають путівку Алмаз, вони приїжджають. Ну, не знаю, скаржились би люди. Якби таке було. Все-таки не продають їм путівку Алмаз. Вчасно зупиняють їм це бажання. Ну, а там далі Т К С, торговий центр. Теж казав неодноразово, у нас є відео зсередини. Там ще три-чотири магазини працює, працює сільпо. Тобто на загал там все не так погано, як буде ще через років п'ять. Ну, чи через рік. А це все-таки більше тут територію біля бювета оглянемо. Ой, як зручно зробили. Бачите, балконі сонце більше впадає, можна побачити, що там далі, не треба. Так що ці дірки дуже зручні. Мені завжди подобалась задумка висадки трави на асфальті і на сходах. Яка вона тут реалізована. Але бачите, можна ще щось креативніше придумати. Дірки в балконних перегородках. Сходи? Так, сходи так нарешті перемотали, щоб, щоб ніхто туди не ходив, бо туди справді наверх не варто підніматися. Хтось напише спогади, як він ходив наверх на сходи? Та навіть я напишу. А там далі кристал видно. За кристал я вам теж казав, що кристал недавно відсвяткував п'ятдесят років. А, і тут теж є колючий дріт, щоб ніхто не ходив. Насправді, з іншого боку там легко можна підійти. Справа знову видно алмаз.
А тут знову видно кристал. Е, вбиральні не функціонують. Це сто відсотків. Точніше, функціонують вбиральні. Отут, це всюди, де ми ходимо, <laughs> тут функціонує вбиральня. Крім от тих місць, де, де саме була колись вбиральня. Саме там зараз вбиралень немає. Магазинчики залишилися ще деякі. Та тут насправді ще не так все погано, як я думав.